З Богом. Всім привіт! Мене звати Віка, я нікотинозалежна. В першу чергу я хочу подякувати НікА в Україні за те, що вони є, за мого наставника і за досвід, і за довіру, щоб я провела спікерську і поділилася своїм досвідом. В першу чергу я хочу розказати коротенько про свій перший досвід, як я почала вживати, хоча наші історії завжди одинакові, майже одинакові. Я вживала 37 років і зараз знаходжуся в чистоті 30 днів, 30-й день сьогодні. Закурила я першу цигарку якраз в старших класах, літо було. Я купила свої цигарки, це вже було, складала, <laughs> економила гроші, щоб купити цю пачку. Був «Космос» називався тоді цигарки давно, в 80-х роках. Я купила, взяла тюбік пасти, взяла свою сестру молодшу, і ми пішли в садик, і я закурила свою першу цигарку. Коли я закурила першу цигарку, я зразу відчула, що я стала доросла. Я стала доросла, я стала крута, я стала вища, я стала гарніша. Я думала, що я стану взагалі, так як я ходила в будинок культури, в нас були дискотеки, там були дівчата старші за мене, і вони були всі курили з цигаркою. В них були хлопці, до них залицялися, запрошували танцювати. Я думала, я рішилася всі питання <laughs> з тим, що я закурила. Я стала крута, доросла, я подорослішала, якесь таке в мене відчуття було. Тоді я не швидко знайшла свого першого чоловіка, який також курив, який також подобалися бари, ресторани, ми гуляли завжди часто <laughs> і багато. Продовжував, і також він курив, звичайно, ми курили всюди. Я завагітніла на перших місяці, перший, другий місяць, ну, може і третій. Я вчилася і я ховалася, щоб не бачила, що курять, що я курю. Мені стидно було. Навіть в такому випадку, після родів, я також там кілька місяців не покурила, але я вже мріяла і я знала, що я тільки буде перша можливість, я почну знову палити. І так воно сталося. Я курила пачку в день. Тоді сигарети ще було дуже багато, приносили, некомфортно було, тому що мені приходилося всюди ховатися.
Через то в нас були такі компанії мої, що всі курили, жінки і мужчини. Вони до нас приходили, ми до них. Потім я розвелася з першим чоловіком, вийшла замуж за другого, який також курив. І так я не припинювала курити ніколи. Ніколи не припинювала. Цигарка була моїм продовженням моєї руки завжди. Ну, звичайно, там було багато, я неправда говорила батькам, я ховалася. Я в батька крала цигарки, коли він заходив курити в ванну кімнату. Я старалася після нього заходити, щоб дим там ще не вийшов. Різне. Я багато не хотіла про це, тому що наші історії одинакові. Мені саме основне, як я змогла <laughs> після 37 років паління, і я навіть ніколи не, в мене нема досвіду припинення куріння, відказу від нікотину, взагалі немає, тому що я просто вже була змирилася. Я змирилася, я знала, що я не знайду сили, в мене не буде ні сили волі, в мене не буде сили, щоб відказатися від нікотину. Я бачила люди, в мене на роботі також, і ніхто так, сьогодні в мене була зустріч з наставником, читали літературу. До речі, в мене так, скільки є людей, скільки я працюю з ними, скільки років, так і ніхто за стільки років ніхто не відказався від нікотину. Як вийшло у мене? Як я знайшла нікотинозалежних? Я прийшла в паралельну спільноту. Зараз я там знаходжуся один рік, 5 місяців і ну, там кілька днів, 2 тижні, по-моєму. Мій шлях почався звітом спільноти, в яку я зайшла. Також перший раз в житті познайомилася з 12-кроковою програмою. Ще навіть минулого року я вже почала заходити на групи НікА, Земляніка. Я заходила, але результатів не було. Не було. Я ось думала так, що я буду працювати по схемі, якій я працювала, буду робити ці дії, які робила в паралельній спільноті. Я так думала, але в мене не було чи готовності, чи сил не було ще. Я до сих пір не можу зрозуміти. Це не спрацювало. І на початку червня я зайшла на медову черешню.
Так як вона була онлайн, було багато спікерських, поміж тим, я побачила рекламу НікА в Україні. Я попросила, щоб мене підключили. І 7 червня я почала відвідувати групи НікА кожен день. Кожен день. І в мене була охота, я мала хотіння, <laughs> я мала натхнення, в мене появилася віра. Оце, що я була робила перед тим і не спрацьовувало, цього разу почало працювати. Почало працювати. Я почала ходити кожен день на групу, взяла дуже швидко служіння. 2 рази в тиждень я веду групи і знайшла наставника. Так як я слухала, заходила на групи, також я заходила на групу НікА о 9 годині, це не українська, тому що мені було недостатньо 7 разів в тиждень. І я рада, тому що я багато чого не знала, це для мене було вперше. Я слухала деякі речі, я їх не розуміла. І я дуже швидко знайшла наставника. Знайшла наставника на нашій НікА. Просто на зібранні висказувалася член НікА. Вона мені дуже сподобалася. Ні, взагалі-то я спочатку була послухала на Ютубі записи наших з нікотинозалежних в Україні. Мені була сподобалася одна жінка. А коли я прийшла на групу цей день, її не було. І так після виступу ще одної жінки я попросила, запиталася, чи вона може бути в мене наставником. Вона відразу згодилася. І ми почали, в нас було кілька зустрічей. Також я запиталася, як вона проходить кроки, як ми будемо проходити кроки, сказала досвід синьої книжки анонімних алкоголіків. По ходу я ще заходила на групи другі і почула про підготовку заходження у чистоту. Так як моя наставник не мала цього досвіду, хоча в нас було кілька зустрічей, я буду їй завжди вдячна, завжди, завжди, тому що з ким би я не спілкувалася з НікА, передавали мені свій досвід, яким я дуже потребувала його. І так, пороздумуючи, я вирішила, що я повинна знайти наставника, який має досвід підготовки заходження у чистоту. І я дуже рада цьому, тому що я також дуже швидко знайшла наставника.
І ми почали, ну як, <laughs> є програма заходження у чистоту, послідовна, вона в мене спрацювала. Я просто так, але як було? Я собі задала питання, от вже по ходу з другим наставником, ні, ще навіть не так було, з першим наставником в мене були спроби, я одного разу, будучи вже в НікА, я 24 години відказалася від нікотину, в мене вийшло. Після цього я була відіслала своїй наставниці повідомлення і сказала, в мене вийшло, але я далі продовжую курити. І моя наставник мені відповіла, і це мені дуже був поштовх, щоб я зрозуміла, що нікотин – це є дуже серйозний ворог, мені буде не важко, мені буде трудно і нелегко. Я тоді перший раз так, що я задумалася, що це дійсно буде боротьба, це буде боротьба з сильним ворогом. Я за це їй дуже-дуже сильно вдячна. І так я почала працювати з наставником наступним. І я задала собі запитання, ти хочеш кинути курити? І я сказала так, я собі сказала так, Віка, так, і я хочу кинути курити. Мене наставник також був запитав, чи моє виздоровлення на якому місці? Я, не задумуючись, відповіла на першому місці і тільки на першому місці, незважаючи ні на що. Я була готова працювати кожен день, робити все, що мені скаже наставник, рекомендації такі ж були, кожен день бути на групі, служіння, працювати з наставником. З наставником ми почали працювати на протязі тижню. У мене була підготовка до заходження в чистоти. Ми разом з наставником вибрали, коли я буду заходити в чистоту, бажано, щоб це були або вихідні дні, а так як в мене починався відпуск, я вирішила у відпуск. І також наставник мені сказав, який день, чи я вибираю будь-який день, перший, другий, третій день. <laughs> По ходу того, як ми працювали, по різні рекомендації були.
Я написала, по-перше, був 20, я виписала 25 плюсів. Перед тим я була написала 25 мінусів від того, що я вживаю нікотин, і 25 плюсів, які плюси я буду мати, коли я відкажуся від нікотину. Це було для мене як стимул. Тоді, коли я відказалася від нікотину, я відкривала зошит, я читала. Це був стимул для мене, щоб перебороти перші дні тяги, ну і по ходу й далі. Ми читали літературу, історії з НікА, з наставником. Кожен день у нас була зустріч. <laughs> І коли я вже почала, ми доходили до походу, я сказала наставнику, що я буду заходити в чистоту в самий перший день мого відпуску. Я вже просто чекала цього дня, я не вірила цьому. Також я робила деякі помилки на перших, перед тим, як ну, почати займатися зустрічі з наставником. Я почула про щоденник тяги. Щоденник тяги – це є заборонено. Про нього не може навіть мова бути. Також я робила, крім того, ось цього, що я один раз попробувала 24 години відказатися від нікотину. Крім того, в мене було там по 5, по 6 годин, по 4 години. Я ввечері, наприклад, приходила додому без цигарок. Це також не можна робити. Не треба витрачувати свою енергію ні в якому випадку. Треба збирати сили, енергію іменно на день, коли я запланувала відказуватись від цигарки. Також, так як в мене вже був досвід відказу від нікотину або після обіду, або зранку, я також вирішила з наставником, що все нормально, все класно, якщо я відкажуся від нікотину після обіду. Я спокійно всі ці дні вживала нікотин, ні більше, ні менше, як завжди. Я спокійно викурила останню цигарку <laughs> 30 днів тому, і після того я зайшла в чистоту. Я зайшла в чистоту. Я пам'ятаю, я хочу поділитися першими днями, які в мене були рекомендації наставника як боротися, коли буде тяга в перші дні, які інструменти. Перед тим, як зайти в чистоту, в мене вже було 10 чоловік, до яких я мала дзвонити, якщо мені було скрутно, якщо була тяга, я спілкуватися. Це спілкування було просто переключитися, коли просто от невиносимо, переключитися з тяги, щоб на розмову з нікотинозалежними. Але я рахую для себе, перші дні було якось дуже мені було дивно, стан дивний, мене нічого не боліло. Єдине, що я дуже-дуже, мене просто закарбувалося в мене в моєму мозку, щоб я не вступала в діалог з тягою. Ось тільки появиться тяга, чи фізична, чи психологічна, не вступати в діалог. Якщо я буду вступати в діалог більше 5 хвилин, я можу програти. І так в мене, так я так працювала. Я не знала, де я знаходжуся. У мене якесь було стан якийсь просто дуже дивний. Я кажу, мене нічого не боліло, <laughs> мені не було ні жарко, ні холодно. Хоча було якесь, може, пізніше вже якоїсь ночі, що трошки порушений сон був. Я одної ночі навіть до 5 ранку не могла заснути. Хоча кондиціонер було прохладно, мене, ну, я потіла. Це буквально цих пару кілька перші 2-3 дні. Перший день пройшов якось нормально. І про що я хотіла сказати, коли тільки появлялася тяга, чи фізична, чи ну, емоційна, духовна, там, як сказати, духовна ні, на емоційному рівні, буквально перші секунди я переключалася. Я її відганяла. Першу чергу, я просто відганяла, я відганяла цю думку від себе. В першу чергу я молилася. В мене є молитви, якими я молюся, але буквально в мене є молитви, які буквально там 2-3 слова. І я так від всього серця, від всієї душі я молилася. І мене попускало, мене попускало. Я ніколи не доходила до ніяких 5 хвилин, щоб я вступала, наприклад, в діалог, що може не сьогодні, може вже завтра зранку, а може одну затяжку, а нічого страшного. Ні, і по ходу в мене були зустрічі з наставником. Також, які ще рекомендації були? Пити воду маленькими глоточками, коли приходить тяга фізична, поприсідати, в душ, стати в душ.
Або просто я от так просто прям натягала кросовки і бігла, і ходила. Але не тут то було. В перший день після обіду, коли я відказалася від нікотину, ось ця сама з нікотинозалежних запропонувала мені поспікерити в анонімних алкоголіках ввечері, у цей самий день. Я згодилася була зранку, а потім думаю, я ж буду переживати, ми ж буде таке переживання, і я не закурю, таке не може бути. Я згодилася, але не запитала наставника. Тоді, коли я поспілкувалася з наставником, він сказав, звичайно. І це було о 10-й годині вечора. Це вже було стільки годин без нікотину. Я поспікеріла, спікерська, без всяких ну, там, особливих приготувань, і не було і часу, спонтанно. Спікерська пройшла чудово, в мене не було ніякої тяги, щоб покурити. Мені було це як ну, велика сюрприз, ну, хай буде сюрприз. <laughs> Другий день був важчий день набагато. Я була нервова. До речі, перед тим, як зайти от в чистоту, я скинула 3 кілограми спеціально. Я багато ходила, плавала, менше їла, перейшла на фрукти, на кавун. І, походу, сама так скинула. Я скинула, бо казали, що прийдеться, ну, як хоч не хоч, прийдеться одну залежність на другу міняти залежність. Я вже ці кілограми набрала, так, я ж навіть більше, я вже взяла 3-4 кілограми. Мене це не хвилює абсолютно. Про що ж я ще, як... У мене була дуже велика, я, походу, продовжила ходити на групи, служіння, читання літератури і почала проходити кроки зі своїм наставником, кроки по НікА. Вони є різниця від нікотинозалежних, від анонімних алкоголіків, синьої книжки. Хоча наші кроки такі ж самі, як в анонімних алкоголіках. Є багато запитань, які я їх ненавиділа, я їх читала, я їх не розуміла. Вони мені виносили мозги, я не знала, як відповідати. Хоча по ходу я почала все краще і краще відповідати на запитання. Я більше якось глибше почала відповідати на запитання. Також я була впевнена, що нікотин, я дивлюся інакше на світ. І це дійсно так. В мене багато чого помінялося вже і рахується тільки 30 днів, хоча це є дуже багато. І в мене була підтримка всіх нікотинозалежних, які відгукувалися відразу, хто відразу, хто писали, хто звукове повідомлення. Але саме основне, що мій наставник, він був зі мною завжди рядом. Кожен день, кожен день працювали, працювали. Але саме основне це є, мені мій Бог дав, я свого Бога знайшла, мою вищу силу, я знайшла, повернулася до Бога ще в паралельній спільноті. І ось силу також були мої дії. Безумовно, були мої дії. Але силу поборотися з таким страшним сильним ворогом, залежністю такою, мені давав Бог, мій Бог. І тільки. І до сих пір я <laughs> знаю, якщо ось никотин, якщо людина вживає нікотин, ні, Бог цьому не радіє, він цього не хоче. Бог мене створив, він хоче, щоб я була радісна, щаслива, вільна. Коли я вживаю нікотин, я не можу в ніякому випадку бути вільною, тому що я кожних півгодини моя рука тягнулася, тяга була кожної години, кожної години, кожної півгодини. Кожна моя емоція була зв'язана з нікотином, рука автоматом тягнулася до цигарки. Вже не говорячи, скільки проблем мені приносив нікотин, в плані здоров'я, в економічному плані. Некомфортно мені було всюди курити в дощ, в слякоть, в холодну погоду я мусила виходити на вулицю. Зараз я знаходжуся 30 днів в чистоті. Я цьому просто навіть не віриться, не усвідомлюю. Але я знаю, що Бог, просто мій Бог, мій люблячий, він дуже радіє за мене. <laughs> Взагалі все небо радіє, коли людина стає і працює по Божій волі, робить дії по Божій волі, та як хоче Бог, всі небеса радіють. І це дійсно, я знаю, що це була є сильна підтримка від моєї вищої сили, і так вона є.
Це самий основний і головний мій інструмент – молитися, але недостатньо, недостатньо. Недостатньо в ніякому випадку тільки молитва. Треба і мені також діяти. Зараз я знаходжуся на четвертому кроці, майже закінчуємо вже ми з наставником моїм. Я продовжую служити, відвідувати групи кожен день обов'язково. Про що ще могла би поділитися, ще би що сказати, так щось все вилетіло. Я би ще хотіла сказати, наприклад, поділитися, які зміни сталися <laughs> от буквально за цей місяць невживання. Саме перше, що появилося, це якісь дивні смаки і запахи почали появлятися. Так, тихенько, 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 а зараз я просто вже смакую. І це ще кажуть, що це ще не 100% не вдосконало. Вернувся запахи і смаки. Це дуже мало часу, 30 днів. Також буквально на самих-самих перших днях в мене я прокинулася була зранку, і я зробила дуже глибокий вдих. Такий глибокий, що я його не робила роками, в мене не вийшло. Був такий глибокий вдих, що я відчула, що в мене буквально це повітря, цей кисень розійшовся по цим, не тільки по легенях, всі легені наповнилися, а буквально все моє тіло заповнилося, кожна клітинка оцим глибоким, глибоким вдихом, таким вільним, таким великим, таким смачним вдихом. І зараз, ну і звичайно, так воно і залишилося.